Усім привітики-привітики. Сьогодні у нас друге березня, я хочу показати вам свій балкончик. Ось у мене там цвіте так красиво цикламен. Такі ось гарні білі квіти, деякі вже ось поперецвітали, треба їх буде позрізати. Але сьогодні хочу вам показати свій парничок. Ось дивіться, яка в мене гарна повиростала цибулька. Ось сьогодні я посадила декілька ось цибулинок у горщик. У мене росли квіти, ось вони. Вони вже відцвіли, пропали. І ось, дивіться, я посадила нову цибульку. І ось у мене тут іще в пакеті є ось така проросша вже, дивіться. У нас дуже тепло, градусів п'ятнадцять. І цибуля просто у мене на балконі. Гляньте, як попроростала. Купляли ось таку на салат червону, але вона, бачите, ось попроростала. І сьогодні буду садити іще ось свій один такий маленький лоточок. І теж у мене буде тут рости цибулька. От скажіть, рік тому ще, ні, я вже півтора роки тут в Римі. Е, півтора роки тому я знімала вам свої теплички, показувала, як я вирощую свої рослини. Але, на жаль, на жаль, ем, наразі будемо садити з вами цибульку уже в Римі. Не хочу навіть споминати, тому що важко, важко, звісно. Стільки часу я приділяла своїм тепличкам, своїм огородам. Ну, а сьогодні будемо з вами висаджувати цибульку ось на балконі. Так що, як то кажуть, життя продовжується, все змінюється, але ось, як бачите, мої теплички і мої розсадники не змінюються. Незважаючи на все, навіть за кордоном сажу ось таку цибулю. Дивіться, як попроростала. Це взагалі вона тут лежала в пакеті в мене, а в нас дуже тепло, і вона ось, дивіться, які попускала пасинки. Це взагалі буде у мене тут імпровізований такий огород. Ось, бачите, теж надклюнулась уже. Одне ще погано, у мене трошечки міленький лоток для цибулі, ну нічого. Буде рости у чому є. Це точніше не лоток, це був піднос. І я його приспособила для цибулі. Ось це теж хоче проростати, так що все висаджуємо, тому що вона вже на їжу не дуже добра. Всередині вона стала м'яка. І будемо її, дивіться, яка величезна. Будемо висаджувати для того, щоб росла уже зелена.
Як змінилися, дивіться, за цей час обставини. На жаль, коли повернемося в Україну, я не знаю. Але все-таки, незважаючи на різні життєві обставини, огород я все-таки посажу навіть в Римі. Все. Ось так. Все висадили ось всю цибулю. Горшок треба буде повикидати ось ці квіти, вони вже пропали. Ось дивіться, скільки я сьогодні посадила. Ось такий цілий лоток. І ось у мене вже яка вже класна, дивіться. Це я садила буквально декілька днів тому. Вона була теж дуже така проросша. І ось, бачите, тут навіть ті, які перші проросли, вони чомусь пропали, тому що були без землі, в пакеті лежала. А ось яка класна вже повиростала. І ось будемо скоро їсти салатики свіжої домашньої цибульки. Ще давайте я вам покажу вигляд з нашого вікна. Ось там увесь Рим, гори, Рим. І ось так класно видно все тут. Рим весь на долоні. Ми живемо за містом. І ось так класно видно гори з нашого балкону. Дуже гарна природа, у нас співають пташки. Давайте ще покажу вам. Ось так зацвіла кам'яна роза у нас, таких два горщика. Ось така краса зацвіла, такі красиві квіти. І ось така красива у нас панорама з балкона. Гори, хмарки, дуже красиво. Покажу вам трішки свого балкону. І ось там, не знаю, наскільки вам видно, теж видно гори. Ось така краса. Ну що ж, бажаю всім гарного дня, гарного настрою, мирного неба. Дякую всім, хто підписується на мій канал, стежить, коментує. А на сьогодні все. Всім пока-пока.